Вітання всім! У нас четвертий день турніру "Кривава битва" на четвірках, топ-25, далеко ще й дуже. Оборона Б, ніяк вона в А не хоче виходити. Добре, і напевно і не потрібно. Четвертий день. Щось тримає, добре, що не взагалі в мінусах. Але і в А їй вже, напевно, робити нічого. Так, тут скло. Скло. Потрібно, напевно, брати свого кедмана скляного. Хоча тут ману ріжуть. Але ж мені потрібно чимось Боріла пробивати. Тому, якщо я, до прикладу, візьму його мультика, ну ніби можу диспелити, не бити в контру. Але ж це так собі затія, прийдеться, напевно, брати скло. Філар поганенько працює. Але й мені не допоможе прикриття міньйонами від червоного з ВТК. Адже буде відображення, на жаль. Хоча тут червоного достатньо. Давайте ще зелений візьмемо. Нехай ставить контру. Головне, щоб зараз Чао не зарядився. Так, добре, бити будемо ми кого? Бити будемо ми лісю. Прибирати жовтий. Головне, щоб зараз Чао не зрізав лісю ману. Це взагалі чудово, як на мене. Потім, кого ми будемо блокувати? Напевно, ліву сторону. Кедман заряджений, заблокований, тобто. Але мені, напевно, хочеться краще забрати колена, спробувати. Там мегапаразит його доїсть. А тут, незважаючи на те, що б'є Філар по зеленим більше, краще бити лісю. Кедман, мені здається, не буде так дошкуляти сильно, як лісю. Ну, просто банально вона б'є по всіх. Так, чудово. Ти зникли. Там заблокований, можна, напевно, і прокинути зайве.
Є контра, зараз спробуємо жовтими її здеспелити. Хоча, напевно, краще зелений взяти. Якщо кедман не загине, то влучимо в ворожого кедмана. Ага. Ну або так. Давайте просто чекати. Не намагатися їх бити, нехай працюють паразити більше. Прикрились, спробуємо жовтими, можливо, і контру здеспелимо. Контру здеспелили. Чудово, жовті в порожнечу. Ну і б'ємо. Чудово. Так, рухаємось далі. Стиляга. Два стильових. Ще й ананасик. Ну тут ніби потрібен мультик. Ніби потрібен мультик. І потім потрібно заховати ананаса. Напевно, змінити місцями змієліки. Да, мієліки прикриття, але тим не менше. Так, мієліки піде ось сюди. Де мій ананас? Ось ти де. Ходімо пробувати. Зараз і подивимось, як масово, до речі, будуть замінятися паразити. Так, трійка зелена є, трійку прокидаємо. Ось грім вже з першого ходу його замінив. Синій кристал робимо, все одно грім буде бити. Ну і зробимо четвірку жовту. Да, це ніби добре, що я заховав міліки, але ж я відкрив місце для своєї... Місце, щоб били мого ананасика. І його прибили. Мегапаразит лише й на ворожому ананасу. Так, будемо бити, в мене ядро. 100% потрібно було навпаки бити, він же ж міг вийти зараз з блоку. Поганенько все.
Добре, давайте чистити. Я не впевнений, що тут мені вже щось допоможе. Добре, що Кедман не загинув, то хоч в себе шкоду якусь вбере. Так, Мієлікі дозарядилась. Добре, себе не прикриє, але прикриє інших. Давайте ось так. Так, Кедман загине. У нас будуть ще жовті. Але в нас немає часу. На жаль. Не заряди Чендел. Будь ласка. Ну, будь ласка. Дякую. Шкода, що Фіалар загине на наступний хід. Ми ще й труємось. Та ні, він не виживе. Ну так, дуже прикра поразка. Трійка жовтих у нас ніби була. Потрібно було, напевно, не робити жовтий цей шукати, а робити прокидати той хід. І, можливо, якимсь дивом ми ще могли б вижити. Так, сьогодні зовсім складно. Контра добре, що в кутку, але контра ще й атакувальна. Ламентія. Безумство. Безумство неприємно. Змінимо, хоча б ананаса поставимо в куток. Мультика лишаємо. Кедмана. Буде бити додатково по синім. Якщо, звісно, зарядиться. Так, поле щось не дуже. Зелену трійку, ну давайте спробуємо. Але ж він міцний. Ще є зелена трійка. Давайте ось так і підведемо до гори зелену трієчку, буде четвірка навіть, але вже резонанс.
Краще забрати ось так через жовтих. Я розумію, що мій ліки не дозарядиться, але ми хоча б поле попрокидаємо. Боже, як же ж боляче. 363. Ми повинні його добити камінчиком. Ні. Ну, це була критична помилка. Резонанс. Ось резонанс в дії. Так, добре, сьогодні буду грати хоча б без викупу. Ходімо знову, але вже дві поразки. <laughs> Значить, два бої є. Поля ж відверто не ті, що були напередодні. Ну добре, Кедман буде, але він знову зараз може зарядитись. Не зарядився. Жовтих обмаль. Ну от як? Прибрати ось тут, можливо, знизу з червоний закриється і сам піде. Це дуже чудово, до речі, вийшло. Навіть, я б сказав би, неочікувано. Так, Брека, ти ж повільний, здається. 220 по всім. Ну, ти, можливо, хоч заблокуєшся. Не блокується. Дуже мені хочеться прибрати кристал через синіх, прокинути жовті, але прокину просто жовті, щоб зарядити ананас. І потрібно Бреку намагатися добити. Добре. Бити ми будемо в колена, не буду чекати, поки паразит його доїсть. Робити кристал також не збираюсь. Так, ми вийшли з блоку. Це чудово. Алісю не заблокована. Це вже трішки гірше. Ну не заряди. Хоча ми мультик, ми, можливо, і вчинимо супротив. Так воно і вийшло. Джойвер дотруїться, там і паразит ядро.
А Лісю ми вже не боїмося. Да, помилився я з цим Маелем. Це, звісно, не гарантувало мені там перемогу, але можна було б спробувати. Знову таки ананасик і поїхали. За ананасом, якщо б не буде одразу поля, то це рахуйте одразу програш. Давайте ось так через синіх будемо прибирати поле, можливо, знизу зелений. Знизу зелений. Ще зелений. Спробуємо бити Соню, але ми її не вб'ємо. Хоча є жовтий. Мінус Соня. Як би мені добрати мої ліки? Ананаса чіпати не хочеться, а ходів не так вже й багато. Давайте ось так, да, зелений, можливо, не дозарядиться. Не повинна. Супер. Прокинемо зайве. Зелений закрився. Так, б'ємо ананаса. Можливо, тут десь знизу зелений. Є зелений. Але погано, що мої ліки загинула. Кедман, Кедман. Жовті в ананаса, ну я не хочу. А які в мене? В мене виходу немає. Мої вже два на паразитах, у них так само ніби. Але є нюанс. Добре, давайте десь тут. Ну і ось так прийдеться, що лишається. А як же ж добре ананасу влетіло, але на жаль. Так, до речі, кого спробувати заблокувати? Гормик може не заблокуватись, ананаса доїдять. Напевно, варто спробувати зробити ось так і спробувати бити гормика. Ядро не лягло. Ну, лягло на ананас. Але цього замало. Давайте ось так зелений один камінчик, він не зарядиться, якщо комбо не влетить. Та ну. Він зник. Да, прикрі поразки. Навіть дуже прикрі, я б сказав би. Там трішечки, тут один кедман лишився.
Швидко, але з викупом. Це сьогодні скільки? 3 поразки, да? Да. Ну, на таке я, до речі, і розраховував, тому що попередні дні мені, я ж кажу, відверто на полях щастило. Було швидко знайдене поле, я перемагав. А тут трішки довше. Ананас не вистачає ананасу часу, щоб зробити ось це все. Ну і поля відверто. Десь трішечки хотілося б краще. Ну нічого, в топ-5, я думаю, ми завтра за топ-5 поборемось. 10 тисяч, та поборемось. Про топ-1, мені здається, вже, напевно, і мріяти не варто. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.